Привіт! Той, хто живе в селі, той працює обов'язково в саду, в городі. Сьогодні вийшла я з клубникою попрацювати, тобто полуниця по-українськи. Що треба зробити? Треба, по-перше, вуса обрізати біля кустика. По-друге, треба прибрати всі сухі листочки, щоб вони не заважали. Ось, бачите, сухі листочки, які заважають самому кущику зимувати. І чим більше залишиться зелених листочків, тим краще буде зимувати цей кустик полуниці. Тому приходиться отак все кожен обробляти ножицями садовими. Ну, а потім я все згрібаю, все сухе забираю, ще я пополю потім, щоб не було сорняків, чи щось вирву. І так, і підготую полуницю для зими. Важка це робота, бо треба нахилятись постійно. Ну, так на то і село, щоб тут працювати. Діти приїжджають на канікули, їм хочеться обов'язково поїсти якусь ягідку. Тому треба працювати. У мене діти вже виросли, онуки приїжджають. Ну і все, ось я позгрібала, винесу. Таким чином у мене робота сьогодні зроблена. Подивіться, що в мене вийшло. Ось я сфотографувала ті рядочки, які вони залишились після обробки. Ось так. Працюю. Кожного дня щось собі видумую, бо треба красу створювати.